Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Чергова серія фільму Високогір'я Карпат. Градусів, мабуть, 9. Значить, сьогодні вівторок. Вівторок, здається, 8 липня. Значить, 7 година. 7 година. Ми зайшли до лісу і будемо пробувати знайти білих грибочків, ну і червоняків. От перший червонячок. А основна мета — це лисички. Ми залишили ще лисички. Хочеться їх добрати, бо постаріють, пропадуть, згниють. Ну і, звісно, ягода, малина нині не будуть. Сьогодні день після дощів, і я приїхав, падав дощик. От. Так що в основному це грибочки. От першого червоняка ви бачили, знайшов. Ну, будемо дивитися за білими. Вони би вже мали трошечки виходити на світ Божий. 7 годин 5 хвилин. І от перший красючок. А там червонячок. А тут такий красючок. А. Ну, ідемо зразу за червонячком. Подивимося, хоча він хробачливий, ну, але то вже такий більший хробачливий. Може, корінь хіба буде з нього.
Корінь. Хоча, да ладно, будемо дивитися. Тут ще такий є грибок. І є такий ще грибок. О, чудовий. А цього перегризли миші корінь. Це вже, мабуть, п'ятий грибок. От щось я рахунки не веду. Грибки попадаються. Є й гнилі. Я призабув, що я маю рахувати. Пройшло 20 хвилин. Мені починає подобатися. От один, ось другий, ось є грибок. І там вдалині я побачив непоганого білячка. З вигляду непогано. А як він буде в наявності? Та вроді з вигляду. Всі ми гарно з вигляду виглядаємо. А як заглянути всередину, деяких грибків чисто болото. Як у людини, так і в грибах. Вон там далеко червоняк. Ми навіть до нього підходити не будемо. От. О, тут ще білочка зірвала білого і згубила. Добре. Ну, з десяток вже є. Робимо порядок. От уже згнив. А от добротний. Ох, добротний, але корінь хробочливий. Я вроді аж там побачив. Далеко ще одного. Також вже великий. І напевно йому квітка.
Фіксуємо ще двох грибочків. Ось один із них. І ось другий. А грибочки вже покусані добряче. Які три грибочки. А там внизу ще один непоганий. Беремося до роботи. А наш кошик стає все важчий і важчий. От. Ще один білячок. Коріння хробачливе. Подивимося, чому він важчий стає. От чому він важчий стає. Бо то все прибавляється грибочків. Ясно. Ніби добре, але якість грибків бажає бути кращою. Ну, це не осінь. Сьогодні вже грибочки йдуть на кілограми. Будемо фіксувати самі цікаві моменти. Які два чудові грибочки. От один. І ось другий. О. Які два білячка. От один, ось другий. Гримдиків вроді немає. Ми їх залишимо. А будемо повертатися. О, я глянув уліво, а тут ще один грибочок. Будемо повертатися і тоді ми їх зірвемо. А поки хай ще підростають. Ось у нас ще один біленький.
Потрошки, потрошки щось назбирується. Зрубок переважно заростає буком і березою. Смереки, ялиці зовсім мало. Найбільше берези. Непоганий грибочок фіксуємо і добуваємо його з землі. Знову білячок. І з вигляду він такий. Знову почав падати дощик. Ну а ми потрошки щось підзбируємо. Ось такі грибочки нам попадаються. Ну. Як їх залишати, тікати? Як залишиш? А. Тут мишка шапку перегризла білому. А тут во під деревцем виріс. Ох, тверденький, мало хробошливий. Але ось там, мені здається, за деревом я бачу гнилячка. Ну, ні, не гнилячок. З вигляду не гнилячок. Зараз ми подивимося. Ні. Ух ти. Ще й добротний гриб. Здивував. Знову білячок. І знову з вигляду непоганий з вигляду. А як він там насправді? Може, так і є. Так. Ну, корінь до 10 сантиметрів в землі.
І так, завершуємо сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. На перший погляд, нібито поїздка вдалася. От по результату ніби вдалася, але по якості результату є запитання. От показую, що сьогодні назбиралося. От тако білих з 3 кілограма лисичок, ну і грам 600-700 червонячків. І то, будемо казати так, грибок. Червоняк то мови нема, дуже хробишливий. Ну і білий грибок, він не відповідає. Здоров'я бажаю, мирного неба бажаю. Щоб жили ви всі в мирі, і здорові, і вродливі. Не хворіли ані дня. Ви і всі. Щось з камерою, не знаю, що сталося. Щось сама виключається. От на всяк випадок. Ще раз результат. От. І вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Хай вам щастить. Падає дощик. І то немалий. Так що час їхати додому.